Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
Розкажіть про феномен партизанів, як це про українство, про українців.
Якщо Запорізьку область взяти, це взагалі дуже просто і легко розказувати. Я думаю, що настільки свободолюбивий вільний край, який, як історія демонструє, із часів Запорізької Січі. А потім я хочу нагадати, ви знаєте, я так вболівав, якщо ми говоримо про Запоріжжя, взагалі за всю Україну вболіваєш, але якщо Запоріжжя за Гуляйполе, тому що я пам'ятаю, як в квітні там розвивалися бої, коли від Пологів підходили російські війська, і я бачив фактично, і мені розповідали про те, як там територіальна оборона спільно з військовими, незважаючи на складні умови, не було ні електроенергії, нічого, вони продовжували боротьбу і все ж таки відстояли там дуже важливий напрямок, тому що якби там пройшли російські сили, вони б мали можливість вийти на з'єднання із іншим угрупованням військ, яке підступало там східніше. Тому це дуже важливо було там стримати. І, звичайно, що ось цей дух, мені здається, ось цей ген, він закладений українському народу. Чому я згадав Гуляйполе? Ну, ми знаємо, ця вільна республіка, вільна федерація Махна. Це теж частина української історії, протистояння фактично всім, хто тільки підходив, головне зберегти свободу, свою землю. І це все залишилось. Ми бачимо, що якраз на півдні досить активний партизанський рух, досить активно діє рух опору. Це проявляється в кількох факторах. Хтось чинить цей опір ненасильницький, ну просто продовжує залишатися українцем і різними способами демонструє окупантам, що їх тут ніхто не чекав і їм тут не раді. Хтось проводить агітацію публічно, там, незважаючи на ризики, дуже серйозні, наразитися на відповідь і репресії з боку окупантів в соцмережах, там чи зовнішньо розклеюють певну агітаційну продукцію, листівки роздають і таке інше, чи виходять і просто співають гімн України. А хтось зі зброєю в руках вчиняє диверсії на залізниці, не даючи перекидати сили і техніку ворогові, вчиняє напади на блокпости або допомагає, вочевидь, в тому, що координує свої зусилля з українськими військовими для того, щоб коригувати нанесення ударів по якимось військовим об'єктам і цілям російських військ. Тобто це досить серйозний фактор, який допомагає в боротьбі. І це, ну, скажімо, вклад руху опору, він дуже важливий якраз в загальну ось цю боротьбу і спротив російським військам.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.